Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Бійці ЗСУ не мовчать. А Трамп уже заговорив, що ніхто не дасть створити Путіну Малоросію, Новоросію і заграбастати 10 областей, але пора діяти жорстко. Вони створюють корупцію, втопити країну в крові. В Зеленського ще є шанси вести порядок, але для цього Трамп йому рекомендував позбутися кротів зрадників та діяти жорстко. Далі мовою оригіналу. Гунько Василь пише.
Бажаю міцного. Друзі, чим ближче вибори в Америці, тим ближче закінчення епохи корупціонерів та мародерів в Україні. Незважаючи на те, хто переможе на президентських виборах в США, Камала Харріс чи Дональд Трамп, наших мародерів та корупціонерів очікує розплата за розкрадання коштів платників податків громадян Сполучених Штатів Америки. Хто би не переміг, буде аудит. І наші провладні мародери будуть відповідати за законами США за розкрадання коштів, наданих Америкою Україні. Тому вони і намагаються легалізувати корупцію в Україні, максимально знищити народ України та узурпувати владу з метою максимально створити безпечні умови для себе в Україні. Знайте правду, бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!
А ось що пише Галущенко.
Доброго дня, друзі, доброго дня, ми рідненькі. Знову влада підіймає тему третього Майдану, начебто Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі – це результат діяльності діючої влади, а ніяк інакше. А тепер про Майдан, який він буде насправді. І по це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав, якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою. Особливо, коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни втомлені, покалічені, і ніхто на Майдан не збереться. Бо в бойових діях приймало участь там біля 500 тисяч людей. Так що мільйони не вийдуть. А ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову. І вони вже почали готуватись до виборів. І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде. <laughs> Для боротьби з внутрішнім ворогом це смішно. Тому що багато людей навчилось ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти, чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна. Невеликими групами від однієї до максимум 5 осіб. Діючих незалежно, вмотивованих, відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів. Бо провина в наших втратах корупціонерів не менша, ніж окупантів. І це тут дуже гарно розуміють.
І потрібні не мільйони, достатньо декілька сотень таких груп з загальною численністю, біля 1000 осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є, і навіть більше. І третій Майдан вже почався з Закарпатського вибуху. Ну, тільки то була така емоційна театральщина, бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його ще зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів, тож обнулити мародера, як муху прихлопнути. І що важливо, ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільні. Ось така, друзі, перспектива. І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По-перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо у нас ще є можливість цьому запобігти. Це реально боротися з корупцією. Це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога. Я прошу, зробіть репост, хай більше людей знають правду, може хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю, слава Україні і до скорої зустрічі.
Ще один військовий в коментарях до допису Галущенка зазначив наступне: зрадники, які здали південь державу та намагалися здати усе лівобережжя, от тільки народа та ЗСУ завадили. Те, про що ми говорили з 2019 року, отримало офіційне підтвердження. Керівників СБУ призначало ФСБ РФ указами влади. Ви тепер розумієте, як потрапили на посади Єрмак, Татаров, Кубраков, Демченко, Тимошенко, Левченко, Буданов, Гоєлашвілі, Таран, Деркач. Вам тепер ясно, чому відвели війська з Гостомеля та батальйон Шилок з Києва. Тепер ясно, чому здали АЕС, дамби, заводи та музейне золото. Когось ще залишилося питання, чому була знищена українська розвідка, групу Шведа розстрілювали по Києву. Ви тепер розумієте, чому було знищено контрснайперські комплекси аеророзвідку, чому було розформовано танкову бригаду в Овручі та відведено війська. Вам ясно, чому було розміновано усі мости, дороги, лінію розмежування та Чонгар. Тепер зрозуміло, для кого будували бетонні дороги. Ви розумієте, що вони робили у 2019 році. Нагадаємо, вже втретє повідомлення на одну і ту ж тему від різних джерел з Офісу президента. Олена Зеленська підтримує Залужного щодо його наміру створення уряду національної єдності та нібито вимагає від Зеленського позбавитися від зрадників і кротів у законний спосіб, об'єднати зусилля з опозицією, передати свої повноваження уряду єдності, не очолювавши його. Перша леді втомилася та хоче закінчення всього цього кошмару для її родини. Якщо чесно, її можна зрозуміти, та чи здасться Зеленський. Союзники на цьому наполягають.
Перша леді України Олена Зеленська вже двічі публічно заявила, що не хоче, щоб Володимир Зеленський балотувався на новий термін після завершення війни в країні. Втім, в останньому інтерв'ю з президентом натякнула, що прийме його будь-який вибір, хоча розповіла про проблеми із здоров'ям у чоловіка, про болі у спині і важку емоційну втому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.